Вітаю всіх, хто любить малювати. І ось, скажімо так, прочитав коментарій під відео, де я показував, як малювати конус. Просять, щоб я показав, як малювати шестикутну піраміду. По суті, це так само, як і конус. І ще, до речі, подивіться відео, як малювати шестикутну призму. Така ж аналогія, як, наприклад, циліндр і конус. Так? Тільки, ну, там відрізняється, що в основі циліндра є коло, а в основі шестикутної призми є шестикутник. От і все. Ну, давайте для вашої зручності. Так, значить, тут де отут у мене буде. Значить, показую вам, як малювати шестикутну піраміду. Спочатку нам необхідно намалювати чотирикутну, значить, призму. От так само, як ми малювали, коли ми, ну, вчилися малювати шестикутну значить, призму. <coughs> Ну, от, наприклад, отака у нас буде призма чотирикутна. Ось, будуємо її за всіма законами перспективи. Тобто у нас верхня частина повинна бути вужчою, ніж нижня частина. От у нас, бачите, ну, у мене тут не так прям, ну, не така гостра перспектива. І виходить, що на дуже так невеличку, да, таку, ну, кількість, отак, так не зовсім, ну, так відрізняється явно, але все ж таки, ну, верхня оця частина вужчою виглядає, ніж нижня. От. Що ми робимо далі? Ми ділимо, тобто ми проводимо діагоналі, знаходимо середину нашої призми. Так само робимо діагоналі тут, знаходимо середину, і вони у нас повинні більш-менш так співпасти. Ну, я так роблю це, знаєте, так поверхнево, можливо, десь не точно, але все ж таки більш-менш ми бачимо, що ось ми знайшли. Оця ось центральна вісь, вона буде центральною осю, тобто вона буде спільною із цією призмою і шестикутною пірамідою. Так? Я зараз можу піраміду, ну, вже зробити чотирикутну, але у мене стоїть завдання шестикутну. Так? Що я роблю далі? Я от, значить, розділяю тут, да? Отак навпіл через цю лінію. От у мене є точки оці. А далі мені необхідно розділити ще ось так на дві частини. Оцей мій квадрат, да? Ну, значить, в основі. Мені необхідно його розділити на дві частини. Так само я роблю тут і тут, але за законами ж перспективи я це роблю. Так, тут я підіймаю цю лінію. Так, і там так само. Паралельно все воно повинно співпасти. Є. От. І тепер мені необхідно оцю половинку, яку я навіть зараз так, ну, заштрихую, щоб ви бачили. Я її також методом діагоналей ділю її навпіл. Оце у мене буде серединка цієї половинки. Ось точка і там точка. Ну і тут я вже на око зроблю, щоб вже, скажімо так, час не витрачати. І от у мене є цей відрізок. Да? Я поєдную точки. Ось у мене точки. Раз, точка 2, 3, 4, 5, 6. Тобто 6 точок у мене є, тобто у мене готова вже є основа для моєї шестикутної піраміди. От. Зараз ми їх розглянемо ще раз. Ось дивіться. Получається у нас оце з цією, оця навпроти цієї, а ця, значить, грань навпроти цієї грані. Все у мене сходиться. І тепер я, оце, наприклад, у мене верхівка оце буде, да? І я веду з верхівки, о, бачите, не попав. Не попав. Раз, сюди веду два, сюди веду три. Так трошки буде виглядати бокова, бачите? Чуть-чуть буде виглядати бокова. Ось вона йде. Тобто у мене виходить, що мені відкриваються три грані. От там у мене, ну тут у мене співпало взагалі. От у мене, ну, значить, якщо ви малюєте шестикутну піраміду, то як би вона не стояла, вам все одно буде видно її три грані. Але вони будуть так вам відкриватися, ну, не однаково. Тобто якась буде менша, якісь дві будуть більшими. Тобто це чи може бути одна більша, а дві можуть менше. Але у вас не може так бути, що у вас відкривається лише дві грані. Це буде, якщо у вас ну, відкривається лише дві грані, то це у вас чотирикутна піраміда. Ось, або значить, трикутна піраміда. Але не точно не шестигранна, тому що якщо 6 кутів, то вам як мінімум це буде відкриватися три грані. От. Ну, 4, не знаю, 4 такого, мабуть, не буває, щоб 4 одразу вам відкривалося. Хоча при такому дуже, дуже такому може бути, дві центральні грані у вас можуть бути, наприклад, ну, ось отак якось може бути, зараз покажу, але це дуже рідко.
В таких випадках іноді буває. Оці, от, наприклад, дві грані вам широко відкриваються, а бокові при такому дуже-дуже гострому, дуже гострій такій перспективі, це дуже гостра перспектива. Це буває рідко. Отака може бути ситуація у вас. Але це, скажімо так, ну, досить рідко це все відбувається. От у вас, наприклад, ось так відбувається у вас будова, ну, шестикутної піраміди. А тепер, наприклад, так само, як її покласти. Да? От як її покласти нам на підлогу. Так само, як і конус, вона так само буде у нас лежати, і її основа буде під кутом. От, тобто буде обов'язково під кутом. Це все залежить від того, ну, там, в якому ракурсі вона лежить, але все одно у нас завжди буде основа, вона буде, не буде вона отак рівно. Якщо вона отак рівно, то у вас вона буде знов таки не лежати на підлозі. І що ще цікаво, що якщо в конусі там не видно чітко, ну, не видно на які грані, ну якби видно, але важко це відслідити. Ну, там, взагалі у конуса, ну, скажімо так, тисячі грані, да, які ми з вами не можемо уловити оком. А тут чіткі є грані. Так от піраміда шестикутна буде по-любому лежати на одній з шести оцих граней. От. І ми будемо від цього відштовхуватися. От, наприклад, ми малюємо лінію горизонта, да, і от, наприклад, знов таки, ну, давайте в тому відео, де конус, я малював, що вона до нас лежала, якби, ну, якби, основою лежала до нас, от, а верхівка в ту сторону, то ми зараз робимо навпаки, у нас буде верхівка йти, от, наприклад, отут буде верхівка, а основа буде з цього боку. І от, наприклад, я от малюю, ось у мене йде верхівка, от, і я зараз, от бачите, вже піду таким певним кутом, я це роблю. От, наприклад, десь отуди от вони у мене зайшли. Да? От. І я зараз малюю, от, наприклад, діагоналі, і мені необхідно під оцю діагональ я підганяю верхівку, щоб у мене був перпендикуляр між цією діагоналлю і осью. Ось. Ось у мене, бачите, кут 90 градусів. Ось він у мене пішов. І от ось вона у мене лягла. Так, це у мене серединка, і серединка у мене ось так піде. Тобто я розділив наш оцей квадратик, розділив його на отакі грані. Тобто, бачите, перспектива у мене доволі така гостра. І ось зверніть увагу, що оця ось центральна вашої піраміди, вона у вас має бути Під прямим кутом до діагоналі. І тепер ми що робимо? У нас вже точки от є. Оці вже точки у нас є. Ось вони. От, от і от. От, да. А нам необхідно знайти, ось у нас є половинки нашого квадрата, нам необхідно знайти серединку кожної з половинок. От ми знаходимо точка тут, точка тут. І тут вже на око, да, я тут роблю так, точка тут, точка тут. Значить, 6 точок ми знайшли, ось вони у нас вже є. Ось на оцій грані, зараз я її заштрихую сірим, щоб ви бачили, на оцій грані вона у нас лежить. Зараз я їх поєднаю, от я зараз її заштрихую. На цій грані вона у нас буде лежати. От на цій грані вона у нас лежить. Лежить вона у нас в такому ось, отак відносно, в такій перспективі. От. І тепер дивіться, з цієї точки, от я зараз вибудовую ну, ось основу нашої піраміди. Так, наш оцей шестикутник в перспективі. І вже чітко промальовую грані. Так, ось у нас вона пішла раз. Є. Тут вона у нас пішла два. І тут вона у нас пішла іще і три. Ось вона пішла. Тобто нам відкривається знову таки три ось грані. Бачите? Ось я зараз оцю заштрихую, щоб, ну, вона в тінь у нас пішла, наприклад. От. От таким чином. Бачите, да, як вона у нас легла. І так само ми робимо і навпаки в ту сторону, так само, як ми малювали конус. От, наприклад, лінія горизонту, знов таки, лінія горизонту. Да, і ось у нас знов таки ось у нас іде основа, десь отуди, і тут вже у нас перспективне скорочення. Так, знаходимо і знаходимо. Так, ось уже оці точки у нас оці точки у нас вже знайдені дві. Ось вони у нас є. Вставляємо зараз до цієї діагоналі вставляємо перпендикуляр. От он, от перпендикуляр, тобто у нас ось буде йти десь ось так. Ось так. Десь отут буде верхівка. Десь отут буде верхівка. От, да? Так, через проводимо, щоб все було чинно. Так, тепер, ну, я вже буду на око це робити, ви вже знаєте, як це робити. Тобто кожну з половинок ми ділимо навпіл, ми знаходимо оці точки раз, два, і тут раз, два. Получається раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все є. Тепер ми їх поєднуємо. Ось, лежить у нас на оцій грані. Ось.
Тобто не, ну, на оцій значить, частині нашої піраміді, на оцій лежить у нас піраміда. От. І от я вибудовую, ну тут я трошки схибив, тут не так, ну так, однаково. І ось тут я поєдную, бачите, ось раз. Мені тут не зовсім зручно, на вісу рука. Ось хитається у мене цей мольберт. О, ну а тут майже отак співпало. Отак вона у нас буде лежати. А, ось у мене воно, о, вам погано видно. Ось так вона лежить. Тут мені видно дві. Тут мені видно дві грані. Тому що лінія горизонту у мене, ну, так, відносно низько. Якщо б вона у мене була б вище, то, можливо, мені б відкрилась би і третя грань. Тобто це залежить від лінії горизонту, як вона, ну, як ви розміщені до піраміди. Ну, я думаю, вам принцип тут, якби, ви зрозуміли, як це робити. Тому думаю, що тут також нічого складного немає. Якщо ви тут не зовсім розумієте, що відбувається ось тут, то подивіться відео, ну, воно там не встигло десь там затерятися, ну, загубитися, як малювати шестикутну призму. Там я показував, як ми знаходимо ці всі точки. Ну, можливо, там не так сумбурно, як я це тут от розповів. Все, думаю, це питання я вам висвітлив. До нових зустрічей, до побачення.